Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Ви дивитесь новини Odesa Baptist Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте посилання на це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активність глядачів, він показує відео у рекомендаціях. Це послужить тому, що більшість людей прославлять нашого Господа. Для потребуючих це незвичайні речі. Відділ соціального служіння, відповідальний пастор Петро Наконечний, звершує важливе служіння. Воно непомітно тим, в кого все добре, але хворі, немічні люди з інвалідністю його відчувають чуттєво. Наприкінці вересня багато людей з особливими потребами отримали благословення, що надійшло від християнських організацій через соціальний відділ обласного об'єднання. Медичне обладнання та засоби було передано в клініки, благодійні організації та церкви. Керівник фонду «Острів надії» Степан Койса відзначив.
Коляски для людей з інвалідністю, ходунки та підгузники – це не просто матеріальні речі, це безцінна допомога тим, хто потребує нашої підтримки. Одна із колясок передана в Одеський обласний центр соціально значущих хворіб. Це обладнання допоможе тим, кому важко пересуватися, отримувати необхідну медичну допомогу та зручно пройти необхідні обстеження.
Інше, наприклад, ходунки, було відправлено в Очаків, де це стане великою підтримкою для особи з інвалідністю. Ми дуже раді, що можемо бути частиною цього важливого процесу та надати допомогу, коли це необхідно. Решта буде видаватися потребуючим по мірі звернення. Свято подяки у Південному. Свято подяки святкували у Південному Білгород-Дністровського району. Церкву Є Х Б село Південне відвідала група прославлення Першої Білгород-Дністровської церкви. Господня слава лунає скрізь, тож будемо вдячні йому за все і завжди, а не тільки в святкові дні. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили у Христі Ісусі. Південне до сорок п'ятого року мало румунську назву Серія, село Старокозацької сільської громади Білгород-Дністровського району. Згідно з переписом вісімдесят дев'ятого року, в селі мешкало сто шістдесят п'ять чоловіків та двісті три жінки. А переписом населення дві тисячі першого року в селі мешкали триста сімдесят дві особи.
Учнівство – це правильний розвиток та шлях християнина. В Першій Одеській церкві Є Х Б, де пастор Іван Мирмир, зустрілися пастори та віруючі, чиї серця палають до служіння. Два дні, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня, доктор Йожеф Штайнер вчив на конференції «Учнівство». Відкрив спілкування голова В С Ц Є Х Б пастор Валерій Антонюк. Музичне супроводження – гурт під керівництвом Олександра Логвиненко. Матеріали конференції представлено для загального перегляду на каналі Першої Одеської церкви. Посилання в кінці. Гостей привітав пастор Першої Одеської церкви Іван Мирмир. Пастор Валерій Антонюк, голова В С Ц Є Х Б, нагадав.
За Христом ходило багато, але пішло мало. Шукали хліба, але більшість не пішли далі цього. Бути учнем Христа – це найсерйозніша задача для тих, хто сказали вірую. Він хоче, щоб діти стали учнями. Учні виросли в слуг, а слуги змирилися до такої міри, щоб стали рабами. Це правильний розвиток та шлях християнина.
Одночасно з загальним спілкуванням проведені робочі наради служителів Одеського обласного голова пастор Олександр Димов та В С Ц Є Х Б голова пастор Валерій Антонюк. Сімейне свято пастора. На Фонтанці в церкві «Блага Звістка», де пастор Сергій Кричун, дев'ятнадцятого вересня пастор Сергій та його дружина Марина відмітили тридцять один рік подружнього життя. А вже двадцять четвертого вересня у церкві святкували жнива. Останній рік для церкви є особливим. Щотижня команда допомагає сотням переселенців. Брати відвідують невеликі церкви та групи для підтримки віруючих, регулярно допомагають Миколаївщині та Херсонщині. Тому усім було дуже приємно зібратися на свято разом в рідній церкві. В зібранні взяв участь пастор церкви Алілуя Джон Хан Кю. Накладання цих дат надихнуло Сергія Віталійовича написати особливі спогади та роздуми.
Багато праці зроблено, багато пройшли разом, та й проходимо. Втомлені, але вдячні Богу за цей час бути разом у служінні Господу. Свято жнив нагадує сьогодні, що треба робити якісь висновки в житті, що сіяли і що пожали. Озираючись, бачимо складний шлях, але завжди разом із Господом. Чудові діти і привілей служити Господу, особливо в такі складні часи для країни. Бути зі своєю коханою, яку подарував Господь, це головне, що завжди надихає і додає сил у житті. Тому йдемо далі.
Свято жнив та День подяки вже пройшов. Він залишив добрі спогади та вдячність Богові за милість Його та благодать. Ми молились за Україну та її захисників, раділи Божої благодаті та розміркували над нашим життям. Слава Господу за цю чудову подію!
Відмова від насильства чи відмова від захисту? На сайті обласного об'єднання з'явилась відповідь пастора Валерія Зеленського пастору Анатолію Бондаренку на його публікацію. Темою обговорення є тема «Відмова від насильства чи необхідність захисту ближнього». Публікацію обох пасторів дивіться в меню «Матеріали суспільства» або скористайтесь пошуком. Богословие и современная жизнь. Владимир Фильченков записал новое интервью с доктором богословия Сергеем Санниковым. В материалах обсуждается влияние онлайн-церквей. Мы не должны любить мир, а Бог любит его. Ослабление духовной жизни происходит не потому, что люди разрешают себе слишком много. Возобновилась борьба с танцами. Люби и делай, что хочешь. Меня это печалит, но я верю, что Божий замысел будет исполнен. Читайте полное интервью на сайте объединения. Болградський хор відвідав Оріхівку. Свято жнив йде Одещиною. В церкві села Оріхівка, де відповідальний Степак Новак, було справжнє свято. Невелику громаду відвідав хор та брати й сестри з Болграду, де пастор Пантелій Карамалак. В цей день гостей було так багато, що служіння звершили на подвір'ї. Християнські співи та Боже Слово слухали уважно та раділи спілкуванню з одновірцями. В селах та на хуторах люди добре розуміють залежність від Божого благословення та ціну врожаю. Оріхівка – село Кобейської сільської громади Болградського району. Населення становить біля дві тисячі з половиною осіб. Сьогодні День подяки і хвали Балта. У Балті в Домі Євангелія, де відповідальний диякон Сергій Рошеор, відсвяткували День подяки. Мальовнича вітрина, вбрання сестер та братів, співи та привітання, щире шанування та подяка Господові за врожай та милість. Настанови з Божого Слова та молитва за хліб та Біблію були вознесені на зібранні. Продовження богослужіння було неформальне спілкування у сердечній атмосфері. Милість Всевишнього Бога до нас так багато, сьогодні День подяки і хвали, поділився радістю брат Сергій. Батьком бути, а не просто називатися. Секрети ефективного батьківства доктор філософських наук Андріан Буковинський розкрив чоловікам з різних церков на семінарі «Бути батьком» шістнадцятого вересня в Одесі. Спілкування відвідали пастори і ті, хто тільки шукає Господа, багатодітні чоловіки, опікуни багатьох дітей та такі, хто про батьківство тільки слухає. Крім лекцій, були обговорення по групах, приватне спілкування та барбекю, тобто все, що чоловіки полюбляють.
Організатори заохотили гостей об'єднатися у помісні тато-клуби, спільноту для навчання, спілкування, духовного збагачення та активного дозвілля. Малі групи, де все організовано навколо цього боку життя. Оголосили, що якщо ти хочеш ставати кращим татом для своєї дитини, запрошують до наступних зустрічей, щоб зростати у колі однодумців. Де зареєструватися, дивіться на сайті об'єднання. Андрій Буковинський є автором підручника «Основи сім'ї» та експертом сімейних відносин. Наші молитви – це подяка та підтримка. Пастор Едуард Гукасов, Дім молитви Одеса, із командою відвідав Херсонщину. Служителі взяли участь у зібранні місцевої церкви та відвідали захисників. На сторінці Дому молитви повідомили про курсейт.
Місцем нашої першої зустрічі була церква в Херсоні. Серед гостинних стін громади ми поспілкувалися з мешканцями міста, поділилися Словом Божим та разом помолилися за мир в Україні. Це відчувалося по-особливому важливим – зрозуміти та підтримати один одного.
Потім команда відвідала захисників, що стоять на охороні миру та безпеки. Їм привезли домашні пиріги, приготовані з любов'ю та турботою. Це був маленький спосіб сказати «дякуємо» тим, хто жертвує своє життя за наше майбутнє. Подорож завершилася спільною молитвою. Новоградківка. Господь відповів на наші прохання. Жнива йдуть Одещиною. двадцять четвертого вересня в церкві Є Х Б Новоградківки відповідальний диякон Андрій Косінич, віруючі та гості зібралися у прикрашеному наметі, щоб дякувати Господу. Служителі Олег Баранюк, церква села Барабой, та Володимир Корбут, відповідальний по Овідіопольському району, та Андрій Косінич звершили молитву за життя, хліб та Боже спасіння. Гостинність та насичена програма залишили теплі почуття. Брат Андрій написав натхненні спогади.
Господь відповів на наше прохання, подарував чудову погоду, привів до нас гостей односельців та братів і сестер з сусідніх церков. Благословив проповідників, декоратора, групу прославлення, читців, нагодував їжею духовною та фізичною. Дякуємо тобі, святий Боже!
Але пам'ятаймо, що головне жниво попереду, тож будемо готові до нього.
Пастори євангельських церков Закарпаття попереджають, що країною гастролює віруючий аферист. Він вже побував на Закарпатті, Харківщині та Київщині. Зараз він може з'явитися в іншій, зокрема нашій області. Служителі повідомили, чоловік на ім'я Рауф добре обізнаний з внутрішньоцерковним життям, обізнаний у Писанні. До нас приїхав як переселенець Харкова. Обманув, розвів на велику суму людей і зник. Змушені попередити церкви. Вже отримуємо інформацію, що він вже робить турне по церквах. Церкви – це його поле діяльності. Будьте пильними. Іванівка, подяку складайте за все. Жнива йдуть по церквах області. двадцять четвертого вересня дякували Господу за хліб, благословення та Божу милість в Іванівській церкві Є Х Б, де пастор Олександр Димов. Свято стало гарним приводом для запрошень. Зібрання відвідали родичі та сусіди віруючих. Радість святкування іванівців розділили брати та церкви зі Знаменки. На інтернет-сторінці Наталя Димова опублікувала фото та привітання. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Водне хрещення у Болграді. На початку вересня в Болградській церкві Є Х Б, де пастор Пантелій Карамалак, звершено водне хрещення. В завіт з Господом увійшли семеро навернених. Хрещення звершив пастор Пантелій Карамалак. П'ятеро охрещених приєдналися до Болградської церкви, одна до церкви село Виноградівка, де пастор Іван Драгнів Болградського району, та одна до церкви села Каракут, де пастор Сергій Кераді. На урочистому зібранні звершені молитва та вечеря Господня. Віруючі щиро вітали братів та сестер у Господі, які хрещенням засвідчили про живу віру та посвяту свого життя Спасителю. Місійне хрещення. дев'ятого вересня в Щецині, в церкві «Нове життя», де пастор Віталій Нагорний, звершено незвичне хрещення. В завіт з Господом увійшли шестеро новонавернених. Охрещені починали свій християнський шлях на Україні та в Польщі, а вже готувалися до хрещення в Щецині. До церкви «Нове життя» з них доєдналася одна душа, а п'ятеро планують їхати далі в Америку. Тож планують шукати церкву для членства вже пізніше. Хрещення звершили пастори сестринських церков Віталій Нагорний та Андрій Петрученко, церква «Скеля Спасіння». Подія відбулася на місцевому озері. Після зібрання був чудовий пікнік. Свято зібрало багато віруючих та невіруючих людей.
Нова локація світла життя Академіка Глушка, чотирнадцять. Друзі, дякуючи Богу, який діє через кожного з вас, ми вже в новому приміщенні, повідомляє пастор Артем Бабенцов. Це велике благословення для нас. Скажіть вашим знайомим, що на Таїрова на Академіка Глушка, чотирнадцять є церква, та приходьте, щоб разом вклонитися Господу. Раніше ми писали про початок служіння та про соціальне служіння цієї місіонерської команди. В цьому вересні почався новий етап будування церкви на новій локації. Сестри передали вітання охоронцям неба. Пастор Едуард Гукасов, церква Дім молитви Одеса, відвідав охоронців неба та передав їм смаколики, які їм своїми руками приготували у церкві сестри.
Капелан Едік, другого забув, як звати, подарував нам книжечки хлопцям. Ось. Пообщалися. Хороші хлопці. Там печиво привезли, консерви, каву, я вже закрутки, огурчики, разне. Дуже, ну, сподобалось. Зараз рідко таке, що хтось чимось поможе. Що велике вам дякую. Там просто хлопці так зраділи, там, у, що про них не забули, хтось щось передав. А, дякую.
Пастор розповів.
Сегодня познакомились с ребятами, которые двадцать четыре на семь смотрят в небо. Это те люди, которые защищают небо нашего города. Это те, кто стараются обезопасить наши школы, детские сады, больницы, улицы и дома. Это обычные парни, которые прошли передовую, кто-то был в плену, кто-то пережил ранение.
Они и сейчас на передовой, потому что за их спинами наши с вами дети, семьи, родители. Привезли им Евангелие и разные вкусняшки, которые с любовью приготовили наши повара-кондитеры. У новому житті в Доброславі новий пастор. сімнадцятого вересня на урочистому недільному зібранні в церкві «Нове життя» в Доброславі посвячено на служіння нового пастора. На служіння рукопокладено Василя Галушко. Молитву посвяти створила голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов, координатор по Одеському регіону пастор Сергій Кричун, пастор Олег Олійник «Благодать», пастор Віталій Калмакан «Першотравнева», пастор Олег Задорін «Курісове». Гості та громада привітали брата з початком шляху пасторського служіння. Пастор Василій Васильович Галушко народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на Вознесенщині Миколаївської області. В дитинстві та юності із родиною жив у різних містах України.
У дві тисячі сьомому році увірував в Господа та прийняв водне хрещення в містах позбавлення волі в Одеській колонії номер чотирнадцять, де Сергій Реус та команда служіння ув'язненим звершували служіння. Після звільнення у десятому році доєднався до служіння ув'язненим. У тринадцятому році Василь приєднався до церкви «Нове життя» в Доброславі. Тут він також звершував служіння проповідника. Останні роки Василь працював далекобійником в Європі, але з початком війни відчув покликання повернутися в Україну, щоб бути з церквою. Господь благословив його намір та показав це наочно. Вирішилося питання з житлом у Доброславі. Церква молилася, та після випробувального терміну Василю Галушко було доручено служіння пастора та відповідальність за громаду. У житті та служіння Василю допомагає дружина Тетяна. Вони одружилися у дванадцятому році та разом виховують вже трьох дітей. Тетяна звершує музичне служіння, займається з дорослими та з дітьми і підлітками. Корисна інформація. Утраченное искусство ученичества. Иван Эймс. Он воспитал несколько учеников, которым, в свою очередь, тоже предстояло воспитать учеников, пока благая весть не с-, не распространится во все концы земли. В основе этой книги изучение Слова Божьего и личный опыт тех, кто готовил учеников, воспитал делателей во имя Христа. Те концепции и принципы, которые предлагает данная книга, не имеют ничего общего с теорией быстрого роста и мгновенного созревания. Настоящий рост требует времени и слез, любви и терпения. Э, Ссылку на описание книги онлайн вы можете увидеть на сайте объединения. Воспитание детей для Бога. Сборник проповедей. Читать бесплатно онлайн-книгу или приобрести вы можете узнать на сайте объединения. Основи християнства по різних перекладах Біблії. Також дивіться на сайті об'єднання.